Речі, від яких я жорстко крінжую. Кстати, тестую якусь нову штучку. Я навіть не знаю, що це таке. Це пілінг.
Оце так несподіванка.
Блін, я думала, це патч. Ё-моё, тут є даже кармашек. Офигеть, а що вона должна робити? Коли мені треба говорити по телефону і рішати свої взрослі діла. Да, мені 23 роки, я ще не навчилася цього робити, тому коли до мене хтось дзвонить, я нервно, з потом на лице, швиденько відкриваю цей додаток GetContact, пробиваю номерочок і дивлюсь, що це просто дзвонила моя подруга, я не записала її в список контактів. Коли мої знайомі, родичі дивляться мої відео в Тіктоці. А я знаю, що я їх викладаю в соціальні мережі і їх може побачити будь-хто, але коли я бачу, що моя мама подивилась чи лайкнула це відео, можна тебе заблокувати, будь ласка. Хочеться просто викинути телефон через вікно, поставити його в режим літачка і більше ніколи не зв'язуватися з зовнішнім світом. Ця сторона шершава, ця м'ягенька. Помогите мне. Можна, кстати, ще раз використати як чайний пакетик?